Доброго дня, шановні. Мене звуть Єдімент Людмила. Я дуже вдячна, що ви все ж таки зайшли за посиланням, яке вам надіслала я або мої партнери надіслали вам. І зараз вкратце розповім, хто я, потім розповім вкратце про нашу компанію і куди ми вас запрошуємо, як ми запрошуємо вас заробляти. Я Єдімент Людмила з досвідом більше 19 років фінансового ринку. Починала з обичного агента до голови правління, будували компанію з нуля, це страховий ринок. Чому я про це кажу? Тому що в мене дуже великий потужний досвід в знанні програм, які люди можуть відкривати і 100% отримувати виплати, якщо щось трапляється зі станом здоров'я. А вже ж ми всі з вами розуміємо, що з тими подіями, з тими жахіттями, які відбуваються в Україні, люди перетерпівають дуже великі жахи і виїжджають за країну, теж перетерпівають великі стреси, да, то вилазять дуже багато різних хворіб, про які ми навіть не чули, а вже ж потрібні кошти на лікування або за лікування, ну і потрібні кошти на життя, тому що людина, коли хворіє, лікується, вона не працює, то їй потрібні кошти. То от якраз я, як фінансовий аналітик, експерт, визнаний в Україні, да, маю дуже багато подяки, грамот, там всього іншого, то я ділюся знаннями, де найкраще ці програми відкривати, і маю команду уже своїх партнерів, однодумців, які прийшли в нашу компанію Аура-Інвест, і ми вчимо, консультуємо людей, де ж найкраще відкрити ці програми, щоб отримувати ці виплати, і допомагаємо, якщо трапляються хвороби зі стану здоров'я, врегулювати ці випадки, щоб люди все ж таки отримували ці виплати. А також ми дуже гарно знаємо інвестиційний ринок і ділимося знаннями, куди найкраще інвестувати, щоб коли настав час, людина або не може з будь-якої причини працювати, це може бути зі стану здоров'я, або може вона вже не хоче працювати, але вона хоче чітко розуміти, прогарантовано, відкіля до неї будуть приходити кошти щомісячні, щоб вона на них могла жити, радіти життю, їздити по всьому світові, відпочивати і розуміти, яку суму вона буде отримувати щомісячно. То ось якраз консультуванням, допомогою відкриття таких програм, врегулюванням цих випадків, врегулюванням отримання цих виплат займається компанія Аура-Інвест і всі мої партнери, які працюють в нашій компанії. А також наш бізнес побудований на консультуванні. Тому за консультацію завжди платять. То в нашій компанії всі, хто люди прийшли, обучилися і стали фінансовими консультантами, потім відкрили свої хом-офіси вдома, да? Тобто вдома офіси відкрили і вже дійшли до рівня директорів, вони всі отримують дуже чудові статки, тобто дуже чудові зарплати. Зарплати йдуть від 1000 доларів і більше, якщо ми працюємо, а не сидимо. І при цьому заробітна плата виплачується кожен місяць з 10 по 15 число.
Людина може знаходитись в будь-якій країні, прийти до нас, об'єднатися в онлайні, навчитися. Для цього достатньо всього 3 інтенсива, на яких ми все розповідаємо і допомагаємо механізму, обучаємо механізму, як знаходити клієнтів в соцмережах, да, і допомагаємо їх обслуговувати, щоб не втрачати цих клієнтів, допомагаємо в цих питаннях. Якщо ви приєднуєтесь в онлайні, заходите, обучаєтесь на 3 інтенсивах, да, то ви вже ж будете заробляти, якщо будете виконувати всі дії, які ми вам пропонуємо. Тож я вам пропоную підписатися під цим відео за посиланням в телеграм-канал Аура-Інвест, написати коротенько про себе, як вас звати і що ви хочете заробляти, яка ваша мета, а також написати, хто вас запросив, тому що та людина, яка вас запросила, вона буде вашим куратором, вона вам буде допомагати в рішенні багатьох питань. І головне наше завдання – це вам допомогти створити робоче місце у себе вдома, щоб ви могли заробляти в будь-якій країні, бути сьогодні з коштами і бути з коштами на майбутнє. Тож приєднуйтесь до компанії AURA-INVEST, отримуйте наші знання і досвід і використовуйте їх на своє благополуччя. До зустрічі! Приєднуйтесь до каналу Аура-Інвест.